Друзі, всіх вітаю на моєму каналі Право для всіх. Мене звати Семен Астапов, я практикуючий адвокат. Загальний досвід у юридичній сфері складає більше ніж десять років. Адвокатом я є з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цей блог я створив саме для того, щоб люди завжди могли зайти, послухати, подивитись, написати в коментарях питання, можливо, та знати свої права. Тому що моя мета першочергова – це не мати там мільйон підписників, не мати мільйон клієнтів з цього контенту, а саме навчити наших співгромадян їх правам, їх обов'язкам та зробити все для того, щоб наше суспільство стало дійсно, е, таким громадсько активним, та громадсько активне суспільство завжди знає свої права. Тому буду вдячний вам за лайки під моїми відео, буду вдячний вам за підписку і буду вдячний за ваші коментарі, пропозиції, запитання та у тому числі критику. Дякую, побачимось на моєму каналі.